Да. Тож, доброго дня всім. Мене звати Жарий Іван. Я сьогодні вам доповідаю на тему оцінки ризиків бездротових датчиків критичних систем. Ви можете ознайомитися зі змістом презентації, про що ми будемо взагалі говорити і про що буде йтися мова. Сьогодні питання розвитку та оптимізації критичної інфраструктури є питанням життя і смерті для індустріального світу. І оптимізація наявних систем дає можливість полегшити роботу працівникам, задовольнити потреби споживачів та приносити користь державі. Оптимізація буває різною. Оптимізація технічного процесу – це робота над базовими принципами функціонування. Оптимізація інфраструктури обслуговування – це покращення умов роботи персоналу, а от оптимізація інфраструктури управління направлена на полегшення комунікації людини та устаткування. Ну і, в принципі, це те, про що ми сьогодні будемо говорити. Нововведення. Для оптимізації структури управління індустріальними об'єктами в них інтегруються інноваційні технології, такі як штучний інтелект, Big Data та, найцікавіше, це інтернет речей. Ведучи мови про інфраструктуру управління, хочу зазначити, що одиницею такої системи є датчик. Детектор, вимірювач можна називати як завгодно. Датчик – це пристрій, який або відслідковує наявність умови спрацювання у навколишньому середовищі, або постійно моніторить об'єкт спостереження, наприклад, інфрачервоне випромінювання. Оптимізація інфраструктури управління необхідна для пришвидшення та спрощення моніторингу та передавання фізичних і цифрових показників системи. Якщо говорити про інтеграцію бездротових датчиків, то одразу постає питання вразливостей, які інтегруються в систему разом із ускладненням цифрового устаткування. Висновок: у нас немає тонни дротів, але є проблеми. Досліджуваний датчик, знайомтесь, це Rosemount 928 Wireless Gas Monitor. Багато інформації з сайту продавця, але нас цікавить трішки інше, що взято з документації цього пристрою. Те, що, по-перше, він користується стандартом AES 62591 і працює в діапазоні 2,4 ГГц. Та ці бездротові пристрої не повинні мати адресу TCP/IP, щоб реалізувати багаторівневу політику безпеки. Ну і винятком цього є шлюз з підключенням TCP/IP до хост-системи через брандмауер. Використання датчиків у системі. На цьому слайді ви можете побачити схематичну мережу, яка може бути реалізована на певному виробництві. Звісно ж, вона складається не тільки з датчиків, але й хабів, до яких вони підключаються, гейтвею з менеджерами, блекджеком і фаєрволом. І тільки після цього ми маємо вихід до дата-сорсів, системи обробки даних і, в принципі, навколишнього світу.
Для оцінки ризиків даної системи використовувався FMEA – Failure Mode and Effect Analysis – інструмент, який допомагає оцінити потенційні ризики та можливі помилки процесу або продукту ще до їх виникнення. У нас є декілька режимів відмови даної системи з цими датчиками. Їх небагато, поясню трішки чому, тому що, наприклад, такі інциденти, як погода, мають опрацьовуватись і вирішуватись за замовченням. Ми розглянемо найпоширеніші і, в принципі, досить специфічні для цього типу девайсів. По-перше, збій електроенергії. Ефект, звісно ж, втрата працездатності системи, і ми говоримо не тільки про датчики, але й про gateway, хаби і всю інфраструктуру опрацювання інформації, яку передають нам датчики. Що це, чому втрата працездатності відбувається? Це втрата живлення. Банально. Превентивні заходи – це автономні джерела живлення не тільки на датчиках, що поставляється з коробки виробником, але й автономні джерела живлення на всій, в принципі, системі. Це і комп'ютери, і gateway, і хаби, і так далі. Ну і безперебійники для того, щоб робота не переривалась фактично ні на секунду, особливо якщо це критичні об'єкти. Стосовно пункту criticality, тобто критичності, можна сказати наступне. Саме criticality – це словесний показник, а його числове відображення можна побачити на правій частині таблиці, це RPN – Risk Priority Number. Це число взяте не просто звідки попало, воно вичисляється, вираховується за формулою, коли перемножаються Severity, Occurrence and Detection, що значить Severity – серйозність, Occurrence – виникнення та Detection – виявлення. У посиланні на джерела ви можете ознайомитись із FMEA, в принципі, більш детально. Так як у нас RPN досить низький, критичність даного режиму збою можна обозначити як marginal. Наступний режим відмови – це зашумлення робочих частот, що, в принципі, собою являє ускладнення передачі даних або неможливість передачі даних. Чому це може відбуватися? Це РЕБ – радіоелектронна боротьба. Превентивні заходи, зовнішній нагляд за периметром та екранування приміщень, якщо периметр дуже великий або немає можливості розгорнути потужні наглядові пункти. Екранування приміщень – це, звісно, дорого, звичайно, дорого, перепрошую, але це реально, і якщо ми хочемо забезпечити кібербезпеку наших пристроїв, нам треба в це вкласти гроші. Критичність даного випадку теж marginal. Критично, але не сильно. Наступний режим відмови – це махінації з підключенням датчиків у систему. Мова йтиметься про саме момент підключення датчика у систему, коли він є вразливим для сторонніх підключень і перехоплення ключів прив'язки. Це може нам коштувати втратою або невірними даними датчика. Чому це відбувається? Це кібератака, фізичне втручання або packet sniffing. І превентивні заходи для цього – це контроль периметра, що найпростіше, і, звичайно ж, журналювання подій. Нам треба журналювати події, логувати все, що у нас відбувається у системі, і реагувати на це. Це логічно. А от критичність даного режиму відмови вже є критично, тому що якщо ми отримуємо невірні дані з датчика, ми можемо втратити життя однієї людини, 10 людей, сотні, тисячі і так далі, і Чорнобиль. Наступний четвертий режим відмови – це кібератака. І мається на увазі кібератака саме із сторони гейтвею, саме із сторони працівників, людського фактору, систем комунікації із фізично зовнішнім світом і так далі. Ефект даного режиму відмови – втрата контролю над системою. Чому це може відбутися? Слабкий фаєрвол або malware, тобто шкідливе програмне забезпечення, що можна фіксити, в принципі, контролем того, що проносять співробітники на об'єкт. А превентивні заходи, якісний фаєрвол, ізоляція відділів, аудит кібербезпеки та malware protection. Висновок. Задля підвищення надійності роботи бездротових систем, детекції та зв'язку з ними треба виключати випадки збоїв енергії, електромагнітного впливу та несанкціонованого доступу до обладнання. Також необхідно забезпечувати надійну ізоляцію даних систем від навколишнього середовища і, в принципі, від навколишнього цифрового простору. Тож фаєрвол за 40 гривень не круто, а ще підприємство краще не будувати посеред Салтівки. Ви можете ознайомитись з джерелами, і я особисто рекомендую передостаннє, воно дуже цікаве. І я готовий вислухати ваші питання.
Добре, дякуємо вам. Запитання, шановні слухачі.
Да, Вячеслав Сергійович, будь ласка.
Дякую, Іване, за вашу доповідь. Цікавий об'єкт з точки зору аналізу. От мене зацікавила ваша табличка з ФМЕА-аналізом. Там, мені здається, трошечки є ну, такі певні неузгодженості щодо термінології. Так? Фактично, ви аналізуєте, от ФМЕА класично, це аналіз відмов, так? А коли ми говоримо про кібератаки і кібернетичну, ну, кібератаку складову, тоді використовується іноді термін IMEO, тобто Intrusion Modes and Effect Criticality Analysis. Але це не суттєво. От скажіть, будь ласка, тут оцей аналіз, він у вас доволі такий, ну, верхньорівневий, так? Оскільки ж кібератака теж може бути різною, так? І зазвичай тут аналізується ще й є стовпчик вразливості, так? І типи атак. І тоді оця оцінка, вона може бути більш детальною і точною. Тобто моє запитання полягає в чому? От ця табличка, вона має ілюстративний характер, чи все ж таки це є вже певний результат аналізу, який далі може використовуватися? Дякую.
В'ячеслав Сергійович, я дякую вам за питання і одразу скажу, що я не претендую на те, що ця таблиця буде претендувати на якусь 100% вірність. Вона максимально ілюстративна, тому що якщо включати всі моменти, всі детальки, всі найдрібніші вразливості, які можна знайти у системах даного типу, то я думаю, що і години на те, щоб розповісти про це все, ну, просто не вистачить.
Ні, ну, я дякую.
Ці системи дуже цікаві, але,
Я це розумію, я з вами погоджуюсь. Ну, я зрозумів, що це ілюстративна така табличка, але от ви плануєте її все ж таки деталізувати, так? Оскільки, ну, це ж тоді буде підставою для, ну, от реальної оцінки надійності і безпеки.
звичайно, дана таблиця буде, в принципі, вона є підґрунтям для майбутньої роботи над бакалаврською роботою.
Так, ні, вона може бути і сутньою однією з задач бакалаврської роботи, оскільки, ну, це доволі такий стандартизований варіант аналізу. Просто тут можуть бути різні річки, так, це таблиця, вона не є абсолютно формалізованою. Тому
Звичайно.
да, ми на кафедрі цим займаємося, от і як з точки зору ФМЕА, і з точки зору ІМЕА, тому от саме аналіз таких об'єктів, він є доволі цікавим. Так, і от у вас в назві доповіді є критичні системи. От скажіть, будь ласка, ви в це що вкладаєте в цей термін?
Стосовно критичних систем, я винуватий одразу не сказав. Критичними системами є системи, враження яких потенційним супротивником може коштувати життів багатьох людей або просто великих фінансових збитків. Це може бути все, що завгодно, від хімічних заводів азотних добрив до атомних електростанцій, в принципі, що ми зараз бачимо у Енергодарі.
Зрозуміло. Ну, ви плануєте якусь таку матрицю проаналізувати, де такі є типи критичних систем і типи датчиків, які використовуються? Бо мені здається, якщо б така матриця була там на початку аналізу, то це було б доволі важливо далі.
Я думаю, я так і зроблю.
Так, дякую.
Дякую вам за цю пораду. І стосовно імея, MEA, це корисно.
Мгм. Так.
Дякую.
Добре, дякую.
Дякую, ще є запитання? Так, тоді запитання від мене стосовно цього ж слайду. Дивіться, що я тут думав. Ви тут пишете про ризики кібербезпеки, тобто кіберризики – це ті ризики, що загрожують об'єкту, який знаходиться у кіберпросторі. Так ось питання наступне: а чи можна відносити до кіберпростору, наприклад, зашумлення робочих частот? Чи це вже частина фізичної безпеки вашого об'єкту?
Дякую вам за питання. Хочу сказати, що технічно будь-яка фізична середа, через яку передається інформація, а в нашій системі бездротових датчиків вона саме передається через повітря, є частиною кіберсистем, ну, системи інформаційної взаємодії деяких девайсів. Тому повітря і РЕБ тут необхідно включати, тому що це може бути не тільки РЕБ, це може бути банально завод, який стоїть у густонаселеному районі, і при певних обставинах радіовишки, які там працюють звичайного GSM стандарту зв'язку, вони можуть зашумлювати і діапазон 2,4 ГГц.
Добре, дякую вам за відповідь і дякую вам в цілому за доповідь.
Дякую вам. Так.